Який ваш red flag у стосунках?
Неповага. Тому що якщо є повага, є все.
Який ваш red flag у стосунках?
Нема.
Дружба між пацаном і дівкою. Класика. Ну бо того.
Ну чому?
Ну бо не буває такого.
У вас не було чи, можливо, у ваших знайомих?
Ні в кого не було, я вам гарантію даю.
Я гадаю, лише якщо якась є недовіра, якщо партнер щось не досказує, лише тоді. Це такий основний.
Можливо, якісь побутові звички, які для вас можуть бути некомфортними?
Можливо, відвідування клубів, барів.
Той, хто завжди ревнує.
Ну, напевно, коли дуже груба людина. Хамство таке.
Мабуть, це неготовність не те, що змінюватися, а йти саме на крок вперед, тому що я розумію, що е, людина, яка, наприклад, війде, вийде до мене в стосунки, е, вона повинна буде по-своєму мінятися. Тобто досвід, який ми будемо е, проживати разом, він буде змінювати деякі розуміння, деякі ідеї і тому подібне. Е, тому якщо людина готова мінятися, готова розмовляти, готова знаходити шляхи для вирішення проблеми, е, я вважаю, це добре, але якщо ні, то це red flag, тому що з цією людиною буде або важко е, добитися якихось хороших стосунків, якщо ми стабільні, здорові, е, green flag і тому подібне. Якщо ні, то